Російські ресурси, всі російські сили зараз зосереджені на російсько-українському фронті. У Росії буквально немає зайвої дивізії, щоб дійти до Баку. Якщо вони хотіли навіть. У них немає зараз можливості починати якусь нову серйозну конфронтацію на пострадянському просторі. Немає. Фактично, якщо ви хочете знати, весь цей результат путінського приниження перед Алієвим – це прямий результат саме російсько-української війни. Я вас переконую, що якщо б не було б російсько-української війни, російські миротворці досі зараз були б на території Нагірного Карабаху, створювали б там державу в державі, відкривали б там російські школи і пам'ятники Пушкіну і просто повністю вже вкорінилися в цю територію, таким чином тримаючи Азербайджан і Вірменію отакі політичні пастці своєї присутності на вірменській і на азербайджанській землі. А от саме російсько-українська війна, по суті, позбавила Путіна додаткових ресурсів впливу на пострадянський простір. І це всі бачать. Китай посилюється на пострадянському просторі, Туреччина посилюється на пострадянському просторі, Сполучені Штати. І це майбутнє залежить тільки від результату війни. Виграє Путін російсько-українську війну, він отримує, я б сказав, бонусом і Азербайджан, і Казахстан, і Вірменію. Все це повернеться, все це буде перелякано. Росія буде погрожувати вже військовою силою, вже не буде ніхто гратися ні з Алієвим, ні з Пашиняном, ні з Токаєвим. Чітко буде сказано, що ніякий Трамп вас не захистить, як він не захистив Україну. І якщо ви хочете взагалі вижити і отримати свою владу, і щоб свої ваші народи взагалі нормально, мирно жили, будете робити те, що вам скажуть в Кремлі. І Російська імперія на наших очах відновиться. А якщо програє Путін в Україні, все це розсиплеться як картковий будиночок.